Вітаю вас! Це телемарафон «Єдина країна» на телеканалі «Соціальна країна» та Чорноморській телерадіокомпанії, в студії Катерина Некреча. І мій наступний гість. Будемо говорити про економіку та про люстрацію. Отак от. Олексій Шалайський, вітаю вас, економіст та керівник проєкту «Наші гроші».
Доброго, доброго вечора. Так.
Все правильно. А, пане Олексій, ну, власне, а, зачитаю новину від ен бе у. А, власне, з четвертого квітня порядок розрахунку офіційного курсу гривні він змінився, і а, відтепер, відповідно до нового порядку, офіційний курс розраховується як середньозважений, що склався протягом робочого дня на міжбанку. І тепер кожного дня Нацбанк планує оприлюднювати офіційний курс гривні кожен робочий день після дванадцятої нуль нуль. Що це означає? Тобто це а, таке регулювання вручну?
Це може означати щось і може нічого не означати. Річ в тому, що, звичайно, що міжбанк – це така річ, яка сама по собі живе, да? Комерційні банки між собою торгують валютою, але безперечно, що Національний банк України як регулятор може на них вплинути, умовно, телефонним дзвінком. Типу, люди, давайте за такою ціною торгуємося і все. З іншого боку, як на мене, є позитивна тут річ, яка полягає в тому, що ен бе у сказав, ну, зафіксував, що цей курс, який є у нас в обмінниках, це нереальний курс, за ньому ніхто не може, да, купити, можна продати лише за ці гроші. І натякає, що він перейде до більш-менш, можливо, там, ринкових цін. Для пересічного, для пересічної людини це є плюс, так? Тому що, тому що зараз, якщо мені умовно хтось прислав сто доларів, то я їх так, щоб легально, можу продати лише за заниженим курсом по тринадцять гривень, а долар коштує там, умовно, чотирнадцять з половиною, скажімо. А щоб продати за чотирнадцять з половиною, то я мушу або продавати друзям, або там на спеціальних фінансових сайтах кудись їхати, ну але ніхто там сто доларів не продає, звичайно. Ну і крім того, справді може виникнути ситуація, що я нарешті зможу купити цей долар, а не тільки продати. З доларом є важливий нюанс, чому це сталося зараз, да? Тому що е, нарешті м- з'явилися мінімальні шанси на те, що, можливо, ситуація почне покращуватися або принаймні стабілізуватися в економіці. І вона зовсім не залежить навіть від самої економіки, а від політичних речей. Є дві речі дуже важливі. Перше, це що держава, напевне, вже хоче сказати, як вона бачить Донбас, тобто, чи там буде війна, чи не буде, і, і так далі. І друге, це те, що пройшли вибори в парламент. Якщо говорити з першого, то м, от ми періодично спілкуємося з різними там журналістами, експертами і так далі з-за кордону. Наша основна робота – це антикорупція, і вони нас питають, яким чином там Британія, Англія, Швейцарія може вам допомогти в антикорупційній боротьбі.
То в нас перша реакція на те, що допоможіть нам припинити війну. Тому що коли йде війна, боротися з корупцією практично неможливо. З двох причин. По-перше, дуже часто може бути таке, людина лівою рукою вкрала, а правою якби подарувала бронежилети в армію, і він, uh-huh. на їх одні кажуть, це крадій, а інші говорять, що це патріот. Та? Якби він не вкрав, він би не мав грошей, за що купити бронежилети. Ну, тобто така якась річ. Да? А друга проблема, що коли ти говориш, треба прийняти цей закон про відкриті реєстри, який допоможе... Люди, про що ви говорите? У нас там люди гинуть. Да? Теж можна зрозуміти. Тому нарешті, хоча дуже багато людей говорило, що треба якось цим вже Донбасом зрозуміти, що ми робимо так чи сяк, так виглядає, що, ну, напевне, Донбас буде сам по собі, і, а, але це зможе стабілізувати Україну. Це, це дуже важливий чинник. Другий важливий чинник – це парламент, тому що і парламент, і призначення нових міністрів. У нас дуже багато корупції, а відповідно, ну, крадіжки грошей і так далі, відбувається легально. У нас є просто тупо легальні схеми, які зацементовані законом, постановами Кабміну там і так далі. І їх для того, щоб змінити, треба, щоб Верховна Рада проголосувала або міністр, ну, якби видав свій наказ. Верховна Рада не голосувала, зрозуміло чому, тому що половина Верховної Ради десь в бігах або домовляється, давайте ви так, а ми сяк і так далі. А що стосується міністрів, то всі вони були, як кажуть росіяни, временщиками, і ясна річ, як він міністр на три місяці, то йому запроваджувати схему там протягом шести місяців, яка здолає цю корупційну схему, є, ну, не хотілося, може і заробляли, тобто тут треба довше досліджувати. Тепер же, коли є нові депутати і будуть нові міністри, навіть якщо це будуть старі міністри, але вони вже будуть, ну, ніби надовше, вони опиняться під дуже серйозним тиском громадськості, а тиск громадськості зараз неймовірно сильний. І дуже багато людей, незважаючи на те, що від Майдану минуло багато часу, до цього часу багато часу віддають на те, щоб тиснути на владу, і це їм вдається насправді. Я от буквально перед ефіром зустрічався з депутатом Київради, ми говорили про те, яким чином там зробити київський бюджет, закупівлі київські прозорішими і так далі. І вона каже, у мене є близько десяти волонтерів, які зараз шерстять бюджет, так, ходять по мафах, дивляться закупівлі і так далі. Тобто люди, які працюють там в банках, в фірмах, є студентами старших курсів, виділяють кілька годин в день для того, щоб ввечері посидіти за комп'ютером і пошукати корупцію. І, власне, зараз мені якраз таку корупційну історію розповіли, і ми нею почнемо займатися вже там якби на більш високому рівні, да, для того, щоб добити її. Тому є маса людей, які тиснуть, і є маса прикладів, коли призначали, умовно, заступника міністра, який був замазаний в корупції в минулих роках, і люди, ну, якби піднімали такий крик, що він там відсидів буквально три дні на цьому пості. Його звільнили просто тому, що нікому не хочеться ну, якби, <laughs> бути під ударом через якогось там заступника міністра.
Угу. А я до актуальних новин, ну, власне, перша новина – це те, що гривня на міжбанку впала за, до чотирнадцяти гривень за долар. Це одна новина. І друга, що Порошенко підписав закон проти відмивання доходів. Власне, а це закон про запобігання та протидію легалізації доходів, одержаних злочинним шляхом, фінансуванню тероризму та фінансуванню розповсюдження зброї масового знищення.
Ну, стосовно гривні, стосовно, да, стосовно гривні, це знову ж таки, тобто гривня все одно чотирнадцять з половиною, це, я ж кажу, можливо, доходження поступово до ринкової реальної кроку, ну, принаймні, пом'якшений тиск на ринок.
Що про цей закон ви знаєте?
Що стосується цього закону, то це є важливий закон, але не найважливіший, звичайно, це є важливий, власне, в сенсі антитерористичних наших речей, тому що, тому що до цього часу не було чітко зрозуміло, яким чином конфісковувати речі, які йшли умовно, там навіть цілі потоки йшли з Криму безготівкових грошей там на російські банки, які тут були, потім воно розходилося, а зараз, ну тобто, якщо приходила якась інспекція, давайте ми покажіть нам ці рахунки, то чого ви до нас лізете? А тут ми, да, ми шукаємо терористичні гроші, і ці гроші, звичайно, є, вони якби роздаються. Але важливіше те, що зараз справді прийнята величезна низка антикорупційних законів, які тільки зараз почнуть запроваджуватися. Тобто їх штук п'ять, і всі вони є дуже, як на мене, важливі. Деякі пізніше входять, наприклад, про те, що прокуратура буде інакше виглядати, закон вже прийнятий, підписаний, але воно вступає лише через півроку, ну так як ну, ніби в цивілізованих країнах мусить бути перехідний етап. Але головне те, що є в мене дуже великі сподівання на антикорупційне бюро, яке зараз створюється, тому що там високі зарплати, можна нормальних людей набрати і так далі. Мало того, керівник цього бюро буде обраний там мало не в прямому ефірі з залученням купи громадськості і депутатів, і Кабміну, і так далі. Тобто вже не буде там, хай буде Василь Петрович і буде Василь Петрович. Дуже важливі речі є навіть в цьому ж люстраційному законодавстві. Да? До нього дуже є специфічне в багатьох ставлення, і я бачу, я бачу вже багато текстів в газетах, в журналах і навіть на телеканалі я бачу в одному, що от, от там все під одну гребінку, і от хороші люди теж, професіонали і так далі.
Насправді так, тому що а, закон, коли вступив в дію, за десять днів потрібно а, дати перші результати. Тобто це дуже швидко, здається.
Да.
І я вам розкажу а, такі приклади, а, без імен прізвищ, але а, начебто є ситуації, коли, власне, до там, громадянина, начальника там, не знаю, пожежної станції приходять і кажуть, що телефонують і кажуть, що давай п'ятдесят тисяч, там, або сто тисяч, або тридцять тисяч доларів за те, щоб ти залишився на місці, іначе ми тебе люструємо.
Угу. Ця штука не спрацює насправді. Ну, навіть якщо він віддасть чи не віддасть.
Точно?
Річ в тому, що система працює таким чином. Є чіткий перелік посад, да? Тобто він в законі описаний.
І будь-яка людина може це прочитати. До речі, там за десять днів, але там іде хвилями. Да? Тобто перша хвиля – це є вищий ешелон, е, наступний там обласний, потім міський. Тобто остання хвиля люстрації – це літо наступного року. Тобто це воно розтягнуто по, по часу. По-друге, якщо, наприклад, він має бути люстрований, так, але його не люстрували, бо цим займається Міністерство юстиції. І до нього приходить хтось з Міністерства юстиції і каже, давай там десять тисяч доларів, ми тебе не помітимо, що ти там півтора роки був на якійсь посаді. І він віддає ці гроші. Але його, наприклад, підлеглий сусід чи кум і так далі знає, що він має бути люстрований, бо він прочитав цей закон. Він пише листа, може бути анонімний навіть, я так розумію, лист не до Мін'юсту, а до спеціально створеної громадської комісії при Мін'юсті, яка в законі описана, це не просто там громадська комісія. З дванадцяти людей, куди входить там шість журналістів, шість, ну тобто там люди, які там, як це, не заплямили себе чимось. І де пише, от є у нас такий дядько, він має бути люстрований, він не люстрований. Перевірити це дуже легко, тому що це державні посади, вони всюди фіксуються, звичайно, і так далі. Ці журналісти чи громадські діячі перевіряють, він справді працював два роки заступником міністра чи губернатором. І посилають в Мін'юст листа, що просимо люструвати, тому що ви його не помітили. Так? І Мін'юст зобов'язаний протягом десяти днів відповісти, ну і так далі. А тому він може заплатити гроші, але все одно буде люстрований.
Але чи нема небезпеки, що а, не той буде люстрований? Також чула випадки про те, що а, на звільнення віддають людей, люструють людей, які там працюють, наприклад, в прес-службі міліції. Ну, люди, які просто там набирають інформацію, викладають це на сайт, наприклад.
Нема там такого.
Хіба ця людина там впливала на якісь рішення?
А нема, не впливало, а, а їх в законах нема.
Такі вже випадки є.
Тобто нема, це людей дурять насправді. Тобто, якщо я працював при службі міліції, мені кажуть, тебе зараз люструємо, то він бере закон і каже, покажіть мені пункт, да, на якій я посаді працював. А там нема такої посади. Тобто це, ну, роздувається або когось беруть на, як це, на понт, як то кажуть, та, в бандитському середовищі. Є інші деколи речі, я от навіть буду там прізвище називати, бо це я був якби вражений. Побачив я, наприклад, там спочатку блог Піховшика, потім ще хтось написав, а потім навіть на телеканалі я цілий сюжет бачив, що під люстрацію потрапив голова Національного космічного агентства Алєксєєва. Це така прекрасна людина, учень Янгеля, там, Корольова і так далі, і збудував космічну галузь, і як же ж, і так далі. Так? От. Оскільки ми займаємося корупцією, так, то перше, що мені прийшло, це те, що держава втратила на Печерську свій завод, який називається «Арсенал», да, це серце фактично Києва, який належав, да, Національному космічному агентству. І І пан Алєксєєв долучився до цього максимально, да? Тобто гектари землі на Печерську якби пішли. Просто про це якби не говорять. Да? Потім вийшов недавно текст на «Економічній правді», де описано, як загроблили якби цю всю галузь протягом останніх там трьох років, що наш останній супутник, який там, от єдиний супутник, який літає, він вже там в тринадцятому році ресурс вийшов, і він там вже розсипається в космосі, і ніхто там іншого навіть не думав запускати. Тобто йдеться якась всічена інформація. Чи була друга історія тут, ми там Фейсбук цілий там перевернули, коли там від один відомий політолог в одному відомому журналі написав, що ні за що люстру... будуть люструвати заступника губернатора Полтавської області, там жінку, а вона ж така хороша і фахівець і так далі. Да? А вона була одним з мотором віддачі е, Полтавської області під скважини нафтові, газові такій сімейній фірмі, яка називається Golden Derrick, де є там Ставицький, Присяжнюк, Іванющенко і так далі. В результаті було віддано під двадцять п'ять процентів території Полтавської області. Ну, може, вона й хороша жінка, да, тільки чверть області щезла, да, в приватні руки, ні за що, да, за, ну, безкоштовно фактично. Тому я, я підозрюю, що є, напевне, люди, які там... Тобто мені, наприклад, було шкода, що Бродський люстрований, да, з підприємництва, тому що він багато для підприємців зробив. Але багато що й не зробив. Але тут ситуація полягає в тому, що це, знаєте, закон, я би сказав, не за право, а за справедливість. Тому що м- це дуже схоже, насправді, була така реприза радянського часу Райкіна, як він там шив собі костюм, і він такий був весь перекособочений, і він шукав, хто його перекособочив. І вийшло вся цей цех швейний, да, і сказав, я тільки гудзики пришивав, да, я, а я тільки там халяви, а я там ще щось. Претензії є до гудзиків? Ні до чого претензій ніби нема, тільки костюм якби не вийшов. Да? Тому це є логіка звільнення всього цеху. Звичайно, якби хоча б по корупційних речах пройтися, то і посадили би у в'язницю всі тих, хто винен в корупції, так, то половина з тих, що люстрованих, посиділи би в в'язницях. Половина би тоді хай лишалася. Але оскільки в нас не працює система прокурорського, слідчого і так далі, то їх треба якось садити. А хто ж їх посадить, як, як він пам'ятник, да? Ну, як вони самі себе не. Тому люструють всіх, ну і через це проходили маса держав, і, і нема на це ради. Да? Да, будуть тріски, напевне, да, але більшість це дрова, які мають горіти.
Чи яка кількість, чи який відсоток тоді а, заступників, там, губернаторів, наприклад, а, вони е, будуть люстровані?
Ну, там треба працювати.
Тобто невже всі, чи у всіх руки замарані в тому? Ну, тому що розуміємо, що губернатори за Януковича це були всі свої люди, люди, які контролювали область. А, і а, мені здається, що нема жодної людини, ну, у якої чисті руки, якщо чесно.
Угу. Напевне, нема. Я теж думаю, що нема. Думаю, теж нема. Да.
Е, то...
Мало того, там написано, що ти мусиш працювати не менше року. Да, звичайно, люди говорять про те, що До десятого, наприклад, року теж була корупція. І заступник міністра, чи міністр, чи губернатор з восьмого по десятий рік, напевно, такий самий корупціонер, як і з одинадцятого по тринадцятий. І ці люстровані, а ці ні. Але це є, ну, такий одноразовий акт справедливості. Да? Тобто люди, які наступні приходять, розуміють, що фактично народ може прийняти закон. Знаєте? Тобто, знаєте, от в американському правосудді, там, правда, є оці присяжні і так далі, там є дуже цікава така річ. Тобто сидять присяжні і виходять там адвокати, прокурори, вони там дебатують. І адвокат говорить, ви знаєте, от за законом ця людина, на, да, це вона винна ніби, да, але це законно, але це несправедливо. Да, є концепція справедливості, да, є дух закону. І присяжні кажуть, да, якось воно несправедливо, да, і, і вирішують цю річ. Тобто, у нас же ж чому ці всі речі сталися там на Майдані і так далі? Тому що все законно було, які проблеми? Янукович сів, написав, наприклад, Верховна Рада зібралася, от була така історія, роздати чотири з половиною мільярди приватним фірмам, енергокомпаніям, да, де всі там Фірташі, Ахметова і так далі. Верховна Рада проголосувала. Законно, абсолютно, закон Верховної Ради. Але це несправедливо. Да? Чому три олігархи взяли чотири з половиною мільярди, там, це тоді було там п'ятсот мільйонів доларів. Да? Ну і, власне, про це, проти такої несправедливості. Тому от закон про, про люстрацію, він є, як на мене, знаєте, там не дуже якби в букві закону, бо як то ми їх всіх там під одну гребінку, так?
Угу.
Але це є... Але ця штука намагається повернути справедливість. Побачимо. Я думаю, що буде перегинів дуже багато.
Чи може,
Будуть отак лякати людей, що ми тебе звільнимо, да? Буде багато, що ми його не помітили, да? Але якби було, не було, власне, того громадського ока, напевне би так і, і минуло. Але мені здається, що цього не, не станеться.
чи допускаєте ви можливість, що під цю одну гребінку можуть, е, власне, потрапити люди, які, ну, справді не винні, ну, справді там руки чисті в них?
Допускаю, да. Але вони не винні лише тим, що вони не робили самі. Але, знаєте, в законодавстві є така штука про те, що якщо ти знаєш про злочин і не розповів, то це теж злочин. Тому, якщо я умовно працюю заступником міністра сільського господарства, і я знаю все, що в мене тут твориться, я сам нічого не підписую і не краду, і справді живу на одну зарплату, але я точно знаю всі схеми, які навколо мене, ну і мені однаково, да, то це теж злочин, да, насправді.
Угу.
Він не такий злочин, щоб садити у в'язницю, але це достатній злочин, щоб ти там не працював. Ну, бо в тебе немає потреби справедливості взагалі, да.
Інше питання, щодо, щодо якого є багато дискусій, а хто прийде на це місце? І де знайти стільки фахових людей?
А, мені дуже подобається фраза, знаєте, незамінними людьми засіяні всі кладовища світу. Да? Тобто є маса прикладів, коли людина приходить. Знаєте, головне, що якщо людина прийде і вона буде менш фахова, набагато менш фахова, але з більш чистими помислами, або з більшим переляком, мені однаково, да? Тобто яка або боїться красти, або не, не вміє красти, то вона буде набагато ефективніша, ніж, ніж професіонал, який там все вміє і так далі, але собі там трошки підкрадає. Да, як то.
Ну, це дещо схоже на слова деяких е, людей, які там стануть, очевидно, народними депутатами після виборів, які е, там ніколи, звісно, не були навіть в Верховній Раді, і кажуть, що тільки е, достатньо бути лише патріотом, а все іншому там можна на місці навчитися.
Можна навчитися.
Це правда?
Я насправді...
Чи правда це так? Але ж це також час. Це ж складна робота, наприклад, там в тих самих міністерствах, знання законів.
Давайте, я на собі, я на собі, я на собі розкажу. Я був е, ну, там, тридцятирічним журналістом і переїхав зі Львова до Києва на... Ну, тобто у Львові вже мені було не цікаво, я переїхав в Київ. Так? У Львові максимальна кількість людей, якими я керував, було, по-моєму, п'ять людей. Так? Ну, тобто я був там заступником редактора чогось. Так? І я приїхав на, до Києва е, керувати двадцятьма людьми. Да? І так якось сталося, не буду перевідати, ну чому так, бо це довга там історія, але абсолютно випадково я став керівником У Т один новин, ну, державного каналу. Да? Там, виявляється, штат п'ятсот десять людей. Тобто, розумієте, я ніколи не працював в державних структурах. Да? Це ти заходиш, вони ще сиділи на Хрещатику, це оці совок навколо, ну, ну класика, да, міністерська. п'ятсот десять людей, всі якісь одні перелякані, другі нашіптувачі, треті, ну, тобто зовсім інша атмосфера. Так? Я поняття не маю, як проходять в них ефіри, тому що в них система якась придумана, не, не, не ясно як. Але ти береш, береш чотирьох людей, які розуміють, як це працює, вони тобі це розповідають. Так? І на... я думаю, що я вже почав працювати на десятий день. Да. Ну, тобто, хтось там щось підправляв там і так далі. Ну, тобто, гірше точно не стало, так, а потім потрошечки почало щось там виправлятися. Правда, я там попрацював три тижні і вже пішов там на С Т Б, да, але м- просто людина бере порадників, які розуміються, їх слухає, аналізує і, ну, і щось робить. Тобто тут я, я не думаю, що це купа проблем. Я от зараз спілкуюся з новими депутатами Київради, які прийшли туди, а там же ж теж, ну, нелегко ці всі, ця вся земля, оренда, проходження документів, це там дурдом насправді як зроблений. Так? Але коли я в перші дні їх питав, як вони, вони казали, взагалі нічого не розуміємо і так далі, то зараз ти ставиш їм десять питань, на дев'ять отримуєш відповідь, а на десяту вони говорять, це цікаве питання, я розберусь. І вони сидять і розбираються, вони кудись дзвонять, хтось до них приходить, щось розповідає. Тобто все, все працює. Це ж треба мозок і, і, і все.
Дякую вам за те, що завітали до нас і поділилися своїми думками.
Все буде добре.
Все буде добре.
Да.
Так, це дуже, дуже важливо.
Дякую.
Керівник проєкту «Наші гроші», економіст Олексій Шалайський був нашим гостем. А я дякую вам за те, що ви залишаєтесь на нашому телеканалі. Робіть це і надалі, тому що наша команда працює для вас.